Кажуть, що треба більше провести часу все-таки не на природі, десь у тепленькому приміщенні, тому що вже традиційно на Україні дощитиме. Угу. Отже, на півночі місцями можливий невеличкий дощ, до п'яти тепла покажуть термометри. У південних областях до плюс п'ятнадцяти і теж буде дощова погода. Пощастить сьогодні мешканцям Сходу, там без опадів, а повітря прогріється до дев'яти градусів із позначкою плюс. Накрапу... Накрапатиме у західних областях, середня температура в регіоні п'ять градусів вище нуля. Дощів варто очікувати і в центральній частині країни. Термометри покажуть шість градусів тепла. І мешканцям столиці парасолі можна лишити вдома на цей день, хоч день і буде похмурим, але опадів синоптики не прогнозують. <clears throat> А наш спеціальний прогноз сьогодні для міста Куп'янськ, що у Харківській області.
І з таким проханням нам написала Тетяна Верченко. Доброго ранку, сніданку. Ви дуже класна програма. Ми кожного ранку з вами. Розкажіть, будь ласка, про погоду в нашому місті Куп'янськ. Тетяна розповідає, що її місто дуже красиве, адже розташоване на березі річки Оскіл. Ці краєвиди, власне, можна побачити в російському серіалі «Карамболь», адже зйомки теленовели відбувалися неподалік Куп'янська. А ще місто згадують у радянській стрічці «Балада про солдата». Наразі населення Куп'янська понад тридцять тисяч осіб. Вам вітання від нас і погода.
Мешканці міста сьогодні будуть насолоджуватися сонячним теплом. У Куп'янську синоптики обіцяють ясний день і до дев'яти градусів тепла.